Друзі, колеги, доброго дня. Я вирішив все-таки зняти відео, щоб якість була на високому рівні, хоча б <laughs> приближена, да? І показати, що в мене є, і розказати, що нас чекає завтра, а іменно чекають нас завтра скидочки. Акційна. Акційні такі скидочки будуть завтра на лак платінум і лак крістал. Я нагадаю, що сьогодні лак платінум коштує дев'ятсот гривень, а лак крістал коштує вісімсот гривень. Завтра, увага, першого числа дванадцятого місяця дві тисячі двадцять третього року от, буде ціна на платінум іменно вісімсот тридцять гривнів і на лак крістал буде ціна сімсот рівно. сімсот рівно зробимо. <laughs> Дали добро мені зробити, значить, скидочки. Я з вами ділюся. Акція триває один день. Зараз покажу, що в мене є із краскопультів, із матеріалів, які ціни, чи змінились, чи ні, ви самі подивитесь. І так, друзі. Ось мій стенд невеличкий, скажімо так, краскопультів. Зараз я трошки розкажу про них, що в мене є тут. Е, наперед хочу сказати, що крім краскопультів, в мене є ось такий наборчик. Наборчик плюшечок отаких, да? От, кліпсодьорчики, тут таке сяке, всякі шило там туди-сюди. Ну, в общем, отакий наборчик. Він коштує тисячу триста гривень. Можливо, комусь цікаво. Отак він закривається на молнії, за, это, і все. Значить, давайте по краскопультах пройдемося. Дивіться, в мене є краскопульт репліка Сати, ось отака. Ось так він виглядає. Він коштує чотири тисячі гривень, один і три дюза. Всі краскопульти з малим споживанням повітря, друзі. Тобто можна працювати в гаражних умовах. От. Цей краскопульт один і три дюза також. От. Ось так він виглядає. Даже поворотний механізм тут присутній. Він коштує чотири тисячі гривень, пластиковий бачок в наявності, там макулатура, всі діла, йоржики, ситочки. Потім отакого плану є краскопульт. Дизайн інтересний такий, теж блискучий. Ну, мені подобається такий класний. Також в нього один і три дюза. чотири тисячі він теж коштує. Отак він виглядає. Є в наявності, друзі. Так, і ще один, значить, такий матовий, інтересний є. З дюзою один і чотири вже. один і чотири.
Е, Такий е, теж є поворотний механізм. Також він коштує чотири тисячі гривень. Факел у них е, дуже насичений і рівномірний. І споживання повітря я спеціально беру такі краскопульти, щоб можна було працювати в гаражних умовах, друзі. Далі у нас отакий краскопульт є такого плана. Е, Це у нас один і три R P, база лак. Таке виконання краскопульта інтересне. Сам по собі цікавий, красивий. Е, Значить, в комплекті йде P P S система з переходником і пластиковий бачок. Він коштує чотири тисячі гривень. І, значить, по кольору є отакого кольору і є ось, ось отакого кольору. Тобто трохи розовий, да? Можливо, комусь буде цікаво. Далі є отакого плану краскопульт. Світленький, красивенький. Їх е, багатенько, кстати, вже продав. один і три дюза. Алюмінієві такі крутілочки, все зроблено красиво, полірований, такий шикарний. Він коштує чотири тисячі гривень. Так, що у нас є ще не з дорогих? Значить, ось о, отакого плана краскопульт. Тоже поворотна система. один і три дюза R P. Отак виглядає. Він коштує три з половиною. Отакий коштує три з половиною. Є фіолетовий, поняли, і є золотистого плана. Є міні-джетик з дюзою нуль вісім. нуль вісім. З пластиковим бачком. Отак він виглядає. Мінік. Він коштує півтори тисячі гривень. Тобто недорого, якісний, красивий, нормальний краскопульт. Є мінік з дюзою одиничка. Одиничка H V L P. Ось такого стального кольору. Матового такого інтересного. Він коштує дві тисячі двісті, друзі. Так, ідемо далі. Значить, е- отакого плана краскопульт. Як можна наблюдати, вже е- регулювання повітря на одній осі. Але все рівно ми знаємо, що ми регулюємо чим? Правильно, манометром. Ну, в смысле, на манометрі, да, регулюємо. один і три дюза, база лак, алюмінієвий сплав там з якимись добавками, тобто він не важкий. Дуже шикарно розлажує лак, багато їх продав. Собственно, і базу. Тобто, ну, такий база лак, отличный пістолет, коштує він п'ять тисяч гривень, друзі. Ось такий пістолет теж коштує п'ять тисяч гривень, похожий чимось на цей. Трошки фірма друга, бачок білий тут іде. І от такий, така дюза один і три. Теж бірюзовий, він коштує п'ять тисяч гривень.
Є отакого плана краскопульт, це у нас від фірми Sagola, він виходить такий темний нікель, полірований, красивий. Ну, не знаю, мені подобається інтересний дизайн. З дюзою один і три. От. Коштує чотири тисячі гривень. Простенький, все просто. Головне, що працює він. Є бюджетний краскопульт, друзі. Ось такого плану з дюзою один і три, продав вже два відра їх. Коштує три тисячі гривнів. Факел тут, мабуть, двадцять сім. От, і споживання повітря реально до двохсот сімдесяти. Тобто такий бюджетка за три тисячі гривень. Сразу скажу, він буде кращий від Мобілака. Йдемо на ту сторону. Так, ці я вже казав, це у нас по п'ять тисяч гривень один і три дюза. Тут чорна, чорна голова, да, і чорний бачок. А тут о, білі бачки, виходить. Значить, міні-джетик, друзі. Є у такого плану міні-джетик. З дюзою один і два і одиничка. Коштує він дві з половиною. Є у такого плану краскопульт. Репліка сати також. Теж інтересний варіант. Продав їх багатенько. З дюзою один і три. База лак. Шикарний пістолет. Ціна у нього чотири тисячі гривень. Є фонарики на краскопульт. Фонарики, значить, дуже інтересні. Є два кольори світла. Білий і переключатель тут є. Опа, жовтий. Я тестував його, нормально працює, підходить на любу голову. Значить, фонарик тисяча сімсот, входить туди зарядний пристрій. Е, цей же ж е, акумулятор, акумуляторна батарейка, да? Тобто, ну, все входить. Виробник нам каже, що можна шість годин він буде горіти без проблем. Також бюджетний краскопульт у нас є ось такого плану, друзі. За дві тисячі гривень один і чотири дюза. Можна приміняти починаючим малярам. Не тільки для акрила, там, да, для чогось там, ще можна і ґрунт ним пропустити і тому подібне, так як тут капля крупненька. Але я удивився, тут факел такий широкий. Достатньо широкий. І хороший. І є ще, друзі, отакого плану. Краскопульти з дюзою один і п'ять і один і вісім. Коштують вони по тисяча сімсот. Отакі краскопульти. По тисяча сімсот. Манометри, значить, по триста п'ятдесят. Ось такий коштує вісімсот гривень. І цифровий є. Ось так він виглядає. Також він коштує вісімсот гривень. Працює він просто. Зажали. Опа, показало вам бари. Зажали, виключили. Ну там ще, якщо клацать, воно там ще щось є. Я не, дуже не розбираюсь.
Так, є отакий інвертор за дві тисячі гривень. Можливо, комусь цікаво. Є, значить, ще мінік з дюзою один і два, P P S система і пластиковий бачок в комплекті дві з половиною коштує. Е, значить, кружки по двісті сімдесят жорсткий, потім середній фіолетовий, він, я його зараз использую, і чорний. Діаметр сто п'ятдесят по двісті сімдесят гривень, друзі. Так, по матеріалу. Значить, а, і ще є у мене респіратори по шістсот гривень комплект. Так, це полірольки по двісті п'ятдесят міліграм, такі колбочки. Літрові, звісно, дешевше. Це One Step Premium, One Step і голограмочка. Так, це попутній товар, карбончик. Значить, для обладнання сто п'ятдесят ціна. Антисилікон сто п'ятдесят і акриловий розчинник двісті. Значить, ґрунт е- іспанський. Він же ж антикорозійний, він же ж заповнювач, порозаповнювач і мокрий по мокрому можна приміняти. Кроме цього, виробник нам каже, що його можна на голий метал, тобто по антикорозійності, мов, властивості там просто зашкалюють. От. Ну, я гадаю, що якщо була десь ржавчина і ви з нею боролись, лучше, звісно, прикрити все це кислотничком. Ну, тут працює кожний. Ну, я знаю одне, що він вигодний, недорогий, він працює, він чудовий. п'ятсот шістдесят ціна поки що стара. Епоксидочка десять до одного, п'ятсот гривень коштує. Е, порозаповнююча шпаклівка чотириста сімдесят. Ну, вона, звісно, не дотягує сюди дуже. ДТМовський ґрунт антикорозійний і мокрий по мокрому, він, значить, шістсот вісімдесят, крістал вісімсот, платінум дев'ятсот і X-Premium тисяча двісті. Я нагадаю, що ціна скоро трошки підніметься, бо логістика, щось з логістикою там дорожчає. Самовирівнююча шпаклівка, значить, триста сорок, теж буде мінятися ціна сто відсотків. Карбонова, вуглеводисте волокно со стекловолокном чотириста сімдесят, маленька карбонова триста п'ятдесят, Soft Extra триста сімдесят, велика баночка. Soft Extra — це шпаклівка між універсалочкою і фінішкою. Так, універсалка велика триста сімдесят, поки що держу на низ, ну, низьку ціну. Light, фінішка, да, Light. Є і Fine, ну, в принципі, Light лучше, потому вона у мене тут і стоїть. триста сімдесят велика баночка. Фі-, фібральчик один і сім кілограм, кажеться, тут, да, один і сім, триста сімдесят, чи один, чи один і вісім, неважно.
Так, кислотний ґрунт у нас коштує чотириста гривень. Епоксидка в балоні чотириста. Значить, Гравітекс триста. Я напомню, що це Гравітекс не, не такий, як від фірми А П П там і других фірм. Тут властивості, дай Боже, по Т Д С, як почитав, я охерел. Тобто, ну, він дійсно такий прикольний. І є Гравітекс плюс герметик, отака штука, антиконсервант. Розроблений на каучукові, там на багатьох. Ну, коротше, там теж компонентів піпець. Це приміняється він здебільшого такий на днище, на підколесні арки, в общем, на колесні арки, то есть защита кузова, да? Защита кузова, отак консервіруєте ви ним. І він при цьому еластичний, то есть він працює іменно там. Пластик праймер один К, літр п'ятсот сімдесят, безбарний, ціна невелика, а якість на високому рівні, реально адгезія бомбезна. Так, це у нас ґрунт чорний негро. Розчинник, значить, двісті п'ятдесят така ціна і осталася. Це повільний розчинник. От, це у нас спектральчик тут на всякий случай і розчинник епоксидний сто п'ятдесят гривнів. Ну, собственно, вроді розказав, показав, в принципі, що є. Якщо цікаво будь-який матеріал чи обладнання, дзвоніть, пишіть. А нагадаю ще раз, що завтра у нас акційна, акційний день на лак крістал і лак платінум. Тобі ж першого числа, першого числа дванадцятого місяця. Акцій, акція длиться один день, друзі. Бо далі буде дорожати все. В общем, дали мені змогу зробити якнайнижчу ціну на завтрашній день. Я з вами ділюся, можливо, комусь буде інтересно. Всім пока і на зв'язі.